Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні хочу провести вам тематичну консультацію на тему, що таке чистомовки та скоромовки, для чого вони потрібні. Одним із важливих завдань дошкільного виховання є розвиток культури дітей, удосконалення їх дикції, голосового апарату, формування правильної артикуляції. У роботі потрібно тісно співпрацювати педагогам та батькам малюків, доцільно використовувати спеціальні ігрові вправи, які допоможуть усунути та закріпити у дітей правильну вимову найбільш проблемних звуків, сприятимуть чистоті та загальній культурі мовлення. Такими вправами є скоромовки та чистомовки. Скоромовка, чистомовка – жанр як фольклорного, так і літературного походження. Дотепна гра спеціально скомпонованих важковимовних слів і звуків, що створюють труднощі для швидкої і виразної вимови слів. Зазвичай має форму ритмізованої прози, іноді римованої. Зміст скоромовки найчастіше жартівливий. Вони завжди дуже до вподоби дітям, бо їх вимовляння сприймається як весела забава. Під час виконання ігрових вправ для удосконалення мовлення необхідно звертати увагу на те, щоб спочатку діти вимовляли слова чітко та повільно, звертаючи увагу на правильність вимови складних звуків. Згодом скоромовки виконуються у більш швидкому темпі з метою тренування голосового апарату. Скоромовки та чистомовки вимовляються з різною голосовою динамікою. Пошепки, голосніше, голосно. Доцільно також навчати дітей промовляти ігровий мовленнєвий матеріал з різною мовною інтонацією – питальною, окличною, здивування, суму. У педагогічній практиці скоромовкам та чистомовкам належить також вагома роль ще й тому, що вони у формі цікавої гри розвивають у дітей увагу і повагу до кожного вимовленого звуку, слова, спонукають до чіткості, виразності та якості мовлення. Пропоную вам декілька чистомовок для зразку.
А ще декілька скоромовок для зразку. Хочу процитувати слова Василя Сухомлинського. Роки дитинства – це перш за все виховання серця. Виховання – це не поєднання заходів і прийомів, а мудре спілкування дорослого із живою душею дитини. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу.